Пішли, отут зараз будемо зарубуватися. А може і не будемо. Світа. О, чуєш?
Зі сторони вілледж, що?
Да.
То надо залі...
І на свічки вже.
Надо, надо залітати на погрузку і...
Там світа.
І займати місце.
На погрузці нас роз'їбуть.
А що делать? Ну то кажи, що делать.
Е... Піти ліском дивитися. Або займати, зараз треба глянути, чи точно світа. Да, світа.
Во- Володю думай, скоріш. Короче, залітаємо і роздаємо їм. Йо.
Ти гляну їм кинув?
Ні.
І що, роздав?
Ну давай я запрыгну.
Їх отут краще зустрічати, вони все одно зараз вийдуть сюди. Це ти їх так шмаляєш?
Да. Забігай.
Ти живий?
Ну да, я дуюсь. Он біля мене лежить, добий візьми. А, все, він сам здох.
Це був останній, але хтось є. Можуть бути типи. Типи.
Є. Давай гранатку.
Йому погано.
Да, да, бо ми йому нехило накидали. На, на, надо допушить.
Надо. Кинув ще. Крути ти ж з оптикою.
А, точно. Так, докинутись.
Щось тільки бзик і нема.
Давай, давай, Вован, його забрати надо.
Так. По мені, я не знаю де.
Та звідти десь.
Там другий. Те, що звідти, то понятно.
І що робимо?
Хуй його знає. Дути, дуюсь. То була б гранатка, вже б забрали.
Отут один. Ти свою сторону дивись, щоб на тебе не вийшло. А, я поняв, тобі вообще не прикольно. Підтягуйся спиною назад.
Та зараз закинешся чи задуєшся і тоді.
На, тут, тут на тішках.
Гранатка пішла.
О, там був тип. Чув, крякнув.
Вони думають, да, вони думають, що вони на, нам, що ми на погрузці.
Вже знаю, де ми.
Так, мені треба підшитися. Але їх треба забрати.
Ну то підшивайся.
Один, ти говориш, карякнув чи що?
Крякнув в плані. Е, я ж світошумову кидав. Що він там був, вони звідти не вийшли нікуди.
Угу.
А інший отут, в дверях в червоних. І один зі снайпою з якоюсь. Можуть крутити звідси, але звідси красивіше буде.
Є, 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 є. Біжить.
Бачу. Ти хоч раз влучив?
Да.
Маркер. Ще один отут десь, не знаю. Опа, по мені за гелікоптером. Всередину забіг. А що ти стріляєш, чувак?
Угу.
Ти що, чи так?
А, це, а цей де дівся?
Пробую крутити.
Чи він ліг, чи він ліг там по цьому, що ми стріляли?
Всередині. Не знаю, перебіг чувак один.
Бачу.
У мене тут ще є.
В мене, в мене де бачу?
Отам. Треба запитися. Сиди там, не шорхай.
Отут виглядає. За забором.
Да, понял. Треба запитися. Тут по воді хтось ходить, дивись, щоб...
По мені стріляє, звідки не знаю.
Всередині ховайся.
Не зсередини. З тієї сторони. Да.
Ховайся.
Він за деревом був.
Ти мертвий?
Да.
Мінус.
По тому, що ми двоє стріляли, він, він там все-таки за деревом так і сидів і чекав.
Я поняв. Тихо. Час киця. Секунду можна?
Ох, як завернуло його. Ой, красавчик, ой, хорош. Походу більш нема. Ти, походу, чотирьох забрав.
Пішли.
Откриваємо лутаємо і біжимо далі, все. Давай. Погнали. А я заряжений, зар... заряжений.
Ти на четвертих чи на третіх?
На четвертих, двохтисячні чи які там. Ну, четверті, коротше. Ну, я не буржуй, щоб бігати земкою на, на п'ятих патрах.
Та я теж на четвертих.
Спати. Вже ми засвітились.
А на що ти його чіпав?
Але що, що поделать?
О, чуєш, вже стріляються на конюхі.
Що поделать? Пальцем в небо залітаємо.
Ти що? Тіпів бачиш?
Мінуснув челіка.
Фіолетові двері. Ще один мінус.
Але то не челік. А ні, челік був, да.
Це челік.
Ні.
Докинусь.
Того, що я далі хлопнув. Тоже челік був.
На фіолетових, ой, на червоних дверях.
Да, чуть правіше від дверей за ящиками сидів.
О, пальцем в небо.
Я думав бот, а то не бот.
Та не біжи за мною, ти ж прикривай просто. Я щас чекну, щоб нікого. Так, трупіки лежать.
Є.
Стоечка. По кому?
Десь. Не по мені, але десь є. А, є отут біг челік, отут біг, да.
Е, зелений. Дивись, на тебе чи на мене?
Мінуснув, мінуснув.
Там ще один. Отут ще один. Ти одного мінуснув чи двох?
Да, одного.
Це може бути челобот, бо ти бачиш, що він робить?
Чекай, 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 Вован, не йди, чекай, я докинусь.
Бачу, отут пікає.
Де? Ага.
Отут, отут.
Не спіши. Це ти кинув?
Мінус. Да.
А, все, забрав, да?
Брав, да.
Але чекай, скільки їх було. Раз, два. Раз, два, три. Да, їх четверо. Ну, М-ка, я тобі скажу.
Хороша штука, мені подобається.
Да, М-ка, да.
Дорога, просто те, що дорога.
М-ка, да.
Так. Пішли тих, що внутрі, але це бомжі були. Це одразу лутать.
Так, да, це, це були бомжики. Я заберу розгрузку і пішов далі, в нього нема тут що брати. Все.
Тоді прикрий, я теж розгрузку заберу, бо він там краще, ніж в мене.
Давай.
Я закинув на себе розгрузку і там далі всередині вже полутаю.
Давай.
Не части, це бот.
Мало набоїв взяв. Треба взяти якусь ту пушку з бота забрати і нею стрілять ботів.
Давай я цього чекну, а потім твого піду.
Давай. Ого! Хто?
Це бот.
Це по мені хтось дав.
Це бот.
Де мені знайшов?
Заходь сюди.
Пожди, його забрати надо. Все.
А, тю. Ти серйозно, чувак?
Що в нього цікаве щось?
Ні, просто він. Це ти дуєшся, щось робиш?
Да. Мені в руку попали. Надо було з того заб... Ну ладно вже.
Давай, що? Що було?
Там лежить один.
Бачу.
А тут теж бомжик, ну але ми зараз ми глянемо, що в нього.
Четвертий шлімак.
сорок тисяч. Бомжик такий самий. Т сімдесят дев'ять. Палтос стоїть. І ця палтос.
Зараз зайдемо, треба порозкидувати все, бо я тупо на себе накинув і все.
Давай. Нема з нього що брати.
Пішли.
Йдемо.
Ти добить його, він втік. Куди він втік? Опа.
О, це по тобі?
Да, бот. Ой, ти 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 не бачу. Ого.
Теж бот?
Да. Та я вже лежав би, якби так хтось би по мені зажав.
Пішли?
Так, спочатку зачищаємо, чи нікого нема, тоді лутаємо, да? Дивись акуратно. Я пішов. Хм. Це дуже странно. Хм. Хм. Дуже странно.
Ти заходиш?
Ні-а. Хтось в тебе?
Ну, поруч. Поруч хтось бігає. Ти де? Я тебе взагалі не бачу.
Та з тієї сторони, звідки ми прийшли.
А, то тут ти.
То що далі? На церкву і на готель?
Пішли.
Бо чо то як то как будто. Хоть бери ключі і бігай по всім сейфам, по всім кімнатам.
Треба на готель одразу бігти. Перевірити, що там вони настріляють. О!
Зараз бігти?
Та ні, в принципі.
То моно, в принципі, і зараз. Ага.
Зараз оцю кімнату долутаю, що ж я її дарма відкрив.
Добрий день.
Добре.
Та ми почули, почули.
Чи ранок, чи ж.
Ми почули тебе, Лешка, почули.
Та вже вечір у когось. Вставать раніше треба.
Та що він там заливає буду, він там бачить скільки годин.
Хто?
Ти хто?
Я?
Ну а хто, я чи що?
<laughs> Ех ти сказочник.
Як каже мені Олежик Підрасян.
Здрасте.
Тільки фу-фу-фу так казати.
Я сів, блядь, і вже нахуй. Сука, діти,
Осуждаю без матюків.
А, всё, я понял.
На.
Вибачаюся.
Що, одразу на мотельку підемо?
Конечно. Побігли зараз, от хватим. Влезю наш, наш, нас довго не ждав.
Давай.
Ну і вийдем.
А я ж, я ж грати не буду, я не буду, я зайшов по
А чо не будеш грати?
поздороватися. О, ти же відос випустив. Без матюків?
Чо грать? Чо грать не будеш?
Запіпікав.
Та мало уроки ж.
Ой. Ой, уроки, уроки.
Він же на стаціонарно.
Прикрий чутко.
То не ти, Вовка?
Ні.
Значить, отам хтось є.
Іди і подивись, може, тобі з цього щось потрібно. Там, там, це де?
Ну, я метку поставив в стороні готеля.
Ти метку поставив прям в сторону.
Ну, в стороні готеля.
Ага.
Ну, тут десь.
До нас іди. Щас грену нам кинь.
Опа.
Ховайся, ховайся, ховайся. О, мене одразу збрив.
І мене, прикольно.
Що це?
От нехило так накидав мені, йо-моє. Вибив руку. Угу.
Чуєш, там м'ясо вже почалось.
У, чотирьохтисячні патри нашов.
Хорош.
Так. Ну то біжим, біжим, зараз біжим. Бу не лутав?
Ні.
З неї можуть хороші плюшки випати надо. Випати.
Не знаю, але вона на відкритому цьому.
Нічого, нічого, нічого і нічого. Все понятно, погнали.
Ти стрибав?
Ні.
Де в тебе хто стрибав? Метку мені так.
Та наче, наче ти стрибав.
Я не стрибав.
З твоєї сторони.
Пішли.
Ладно, значить, значить просто біг.
О.
Отут. сто відсотків хтось ходив. Вот. Пішли.
Так, тут залутано, значить. Вони побігли.
Значить, на, на селі хтось заспавнився, просто сюди забіг. На, на пушці стріляли з пушки по мотелю. Тому
Треба тактично грамотно вибрати, куди заходити. Може, цією стороною підемо, ні? Через пушку вниз.
через, через пушку.
Угу.
Через яку пушку?
Чи що ти скажеш? Ну ось сюди, верхом, типа. Чи що ти скажеш?
Я б сюди заходив.
Ото пішли.
Через підвал. Є, є, тип, там. Викурює. Давай, покажи ще раз. Отут палить. Е, в дирку пікає, в дирку пікає, якщо снайпи нема, забий.
За заборчиком?
У мене чотири ікс не дозволить туди собачить. Хірово через дирку хірово заходити, бо він там палить.
А якщо ми якось підманим, я всажу в нього пітушаню.
Яким чином? Якщо підманимо, то всадиш. А так там масініст сидить. Тільки вилізеш на перелаз, тримаєш шпан. Ти ж спину пушку проглядаєш? Ну, з огляду на те, що він там сидить, я б заходив отут. О, так, ти мене почув? Хтось по металу тут. Тіпи. Херова позиція. Зараз виходить буде.
Якщо вони шестерки, нам жопа.
Та ладно тобі. Зараз розложим. Я ж з петухом, чи ти забув?
А, точняк.
На балкончик поглядуй теж.
Та я дивлюсь на балкончик, що двері відкриються, я бачу. Тебе ж час виходить будуть. Чи ні?
Тут.
Це ти?
Ні.
Тіп. Ти одного забрав, да?
Да.
Там ще один є.
Балкончик чекне. Якщо валять, від, відступаємо.
На балкончик. Да, валим.
Був. Був на балкончик?
З трьох сторін. На балкончику був з трьох сторін.
Угу. Угу.
Це хер. Це ти стогнеш?
Да. Нам надо від, від, від якось поміняти позицію, не знаю як.
Да. Сюди. Відходить.
А петух імба.
Да? Я тому теж не піду.
Угу.
Так, я побіг. Якщо мене бзикнуть, ти дізнаєшся про це. Балкон. На тебе дими докинуть, щоб ти пробіг.
Хтось біжить.
Де?
Тут у мене.
Да, є, на мене біжить.
Ні, я вже лежу, все. Він за машиною. І лутає мене зразу. Зразу лутає.
Тут в упорі тип.
За машиною, <clears throat> там, де я лежав.
Я поняв.
Треба було зміститись, ну ладно. Моя помилка. Отходь, Вовка, отходь. Там типи з чимсь нормальним. Добивай його, щоб не, щоб не підняли. Отходь назад.